Так, поки там холод. Тут у нас дніще під пильцезборник. Мучуся, складаю. Нарізали мені фанерку, нарізали метал. Фанера, точність міліметр в міліметр. А от метал різали. Коротше, не дуже тонко. Не дуже точно. Є 0,2-0,5 похибки, але на скорість це нам не вплине, я його піджену, підточу. І. Коротше, будемо воно працювати, попробуємо. Подивлюся. Це перша форма, яку я прям сам роблю. Не знаю, чи як воно вийде, ще й така складна. Оставалося в мене з дніща. Оставалося в мене з дніща ще фанерка. Я зробив шестирамочника. Сюди ще не робив просто фальців. Так його тут все скрутив. Ну, там далі все понятно. Тут стінки, саме просто ще наб'ю фальці і все, і можна цей. А зараз на даному етапі пробую дніще пильцезборник. Не знаю, як воно вийде, що. Ну, щось треба пробувати. Так, у нас ще холодно. Ми далі граємося з формою на дніще і пильцезборник. Так, коротше, ставало питання, щоб оцю нижню, що йде фасочка під лоток, або просто заслонку, якщо не буде пильцезборника, просто дніще. То ось ці фальці, які стають, от воно видно, тут воно на сантиметр буде сюди, ну і на сантиметр, та й виставити сюди. Поставало питання, як його зробити так, щоб воно було по центру. Тут я чикс, що зробив? Вирізав такий трикутничок. Все. Сюди мені головне, щоб воно тут впиралось плотно. Так як, щоб не затікали компоненти, так як сюди, в цю сторону я буду її вибивати. І виходить, звідси буде заїжджати лоток. Так що такі діла. Отак ми мучимося, отак ми граємося. Так, далі в мене постало таке питання, <clears throat> як мені втримати самі ці пластини, ну, щоб вони отак не юзали, не, коротше, щоб вони ставали всі на своє місце, щоб все було тут чітко. Спочатку я думав, просто так посверлив, фасочки вибрав, думаю, ну все, на саморези влуплю. І так не вийшло. Далі вирішив через всі пластини влупити сквозний саморез. Получається, відкриваєш верхню кришку, саморези викручуєш 4 штуки і, ну, коротше, і вибиваєш, виймаєш вже цей метал. Але виходить так, що от я пробував, саморези остаються всередині. Тут я вже навіть заточив. Саморези остаються всередині. Так що що я зробив? Просверлив дирочку, і якщо там буде зараз видно, опс.
Чикс, ну і нарізав. А й нарізав різьбу. Взяв метчика, нарізав різьбу. Тепер вони в мене всі будуть складатися отлично. Тут вони підігнуті. Буде болтик, але болтик я не такий, а під шестигранник такий, щоб він був всередині. Тут теж от я познімав фасочки, щоб воно гарно все ставало, топилося. Тут, виходить, вони будуть проходити насквозь, находити одна одну. Ну і далі чикс, вручну буде зажиматись, закручуватися. І так само і тут з цієї сторони теж зробив. І воно не буде ні вправо, ні вліво гратися. І компоненти його не будуть видушувати. Так що, може, кому буде полезно, то користуйтесь. Так, ну що, відлив я першу форму, першу деталь. Днище, пильцезборник. Хоч днище, хоч пильцезборник. Ну, получилось, звісно, так собі. Провтикав чуть-чуть з розміщенням цієї пластини. Треба буде її все-таки. Я її поставив по центру. Так як пильцезборник чуть-чуть зміщений, то її треба посунути в яку сторону, ще точно не знаю. Так як не викручується болт, який тримає оцих дві. Ну, коротше, в цілому вийшло так. Гарненько сюди наверх. Сюди, точніше, буде заїжджати рішотка. Сюди заїжджати рішотка. Тут знизу місце під лоток. Рішотка буде заїжджати звідси. При розборці виломив. Рішотка буде заїжджати от звідси. Треба — встромив, не треба — ну, виняв. Тут 0,4 мм. Бджола сюди вилазити не буде. Ну, якщо буде, то я, ну, щось придумаю, щоб його засувати. Коротше, оце це льоток. Коротше, знизу я от таки прибиваю сюди сітку. Сіточку прибиваю. І це виходить дніще. Коли треба збирати, допустимо, пилок, або якщо не треба, то не треба. Якщо треба, просто вставляю сюди рішотку, вона сюди впирається. Сюди впирається, і бджола йде через рішотку, піднімається вже вулик. Так, що сказати, перша заливка, ну, звісно, неудачно пройшла, так як вирвало в мене отут, повиривало. Чого саме повиривало, я ще не знаю, чи через те, що чуть-чуть треба положити саму цю деталь, щоб її легше виймало. Ну, чи через те, що просто хуже десь промастив. Ну, але вона піддівається, вилазить. Але це в процесі розборки я зараз буду дивитися. Отут точно приклеїлось, тут видно, що добре приклеїлось, значить, погано промащена форма. Так що буду доробляти, дивитися, пробувати далі щось робити.